Літо скінчилось, прийшов перший день осені. Учні повернулись за парти, погода згодом почне псуватись, а на багатьох українців чекають важливі нововведення. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, що змінилося з 1 вересня для школярів, батьків, працівників ТЦК, пенсіонерів, переселенців та загалом усіх українців. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Починаючи з 1 вересня ТЦК працюватимуть з боді-камерами. Запис починатиметься автоматично і триватиме безперервно. Як заявили в Міноборони, працівникам заборонено видаляти кадри, вимикати камеру або перешкоджати фіксації. Для пенсіонерів, яким виповнилось 70, 75 та 80 років у серпні-вересні і які отримують менше за 10 тисяч гривень на місяць, передбачено надбавки. Для тих, кому 70-74 роки, додають 300 гривень, кому виповнилось 75 років – 456 гривень. А для тих, хто подолав 80-річний рубіж, надбавка складає 570 гривень. Окрім того, якщо є висновок лікарсько-консультаційної комісії про потребу в постійному догляді та немає працездатних родичів, то можна написати до ПФУ відповідну заяву. З цього вересня стартує пілотний проєкт реформи старшої школи, яка дозволить профілювати освіту. Додатково планують вбудувати ще кілька предметів у навчальні курси. Також відтепер можна відкрити дистанційний клас для 5 учнів. Індивідуальні формати, а саме сімейна освіта, екстернат, патронаж, залишаються. Учні у прифронтових областях вчитимуться офлайн лише за згоди влади, педагогів і батьків. Для дітей з окупованих територій передбачено дистанційні класи чи патронаж. Українські школярі за кордоном можуть відвідувати місцеві школи та паралельно вивчати українську програму онлайн. Уряд продовжив ще на півроку, тобто до лютого 2026-го, виплати на проживання для ВПО з вразливих категорій. ВПО, які не працюють, можуть поновити виплату після реєстрації безробіття. Сума виплат не змінилась – 2 тисячі гривень для дорослого та 3 тисячі гривень для дитини чи людини з інвалідністю. А з 10 вересня запрацює єОселя для ВПО. В межах програми передбачено компенсація до 70% вартості першого внеску за житло, до 70% щомісячного платежу в перший рік тощо. Важливо, що загалом перший внесок у частині, яку компенсує держава, не має бути більший за 2 мільйони гривень або ж 30% вартості житла. Також з 1 вересня в Україні зростуть тарифи на електроенергію, щоправда, для підприємств. Бізнес платитиме на 15-23% більше, залежно від класу напруги. Причини банальні: борги обленерго областей перед Укренерго. Одночасно з цим тариф для населення залишається сталим – 4,32 гривні за кіловат-годину. Важливо, що зростання вартості електроенергії для бізнесу може потягнути за собою ріст вартості продуктів та інших товарів. На цьому у мене все. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Буферна зона на лінії фронту, яку патрулюватимуть миротворці. Що вона принесе Україні? Довгоочікуваний мир чи втрату територій, або взагалі призведе до нового вторгнення? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці проєкту, його переваги та численні підводні камені. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. В Європі продовжують шукати шляхи припинення війни. Як пише видання «Політіко», цього разу йдеться про створення буферної зони у 40 кілометрів на лінії фронту, яку могли б патрулювати сили миротворчого контингенту. Втім, це лише один зі сценаріїв, який обговорюється. По-перше, розходяться думки щодо глибини зони. По-друге, поки що не зрозуміло, як відреагує на це Україна, адже це може означати поступки територією. Росія не демонструє бажання закінчувати війну, продовжуючи атаки по цивільному населенню. А США, здається, взагалі дистанціювались від обговорення. Роль миротворців, ймовірно, візьмуть на себе британські і французькі війська. Обговорюють від 4 до 60 тисяч військових, але союзники не поспішають давати зобов'язання. Польща і Німеччина вже висловили скепсис, побоюючись, що це лише послабить оборону східного флангу НАТО. Жодна країна не взяла на себе зобов'язань, а США висловились проти присутності своїх військових, тож гарантії безпеки від Штатів будуть мінімальними. У Європі очікують, що левову задачу з оборони візьме на себе Україна. Росія також заявляла про створення буферних зон вздовж кордону з Україною, але деталі невідомі. Серед переваг такого проєкту видання «Політіко» називає зниження інтенсивності обстрілу, звичайно ж, за умови дотримання режиму. Але для контролю та моніторингу порушень знадобляться значні миротворчі сили, визнає видання. Зокрема, видається нереалістичною логістика такого проєкту. До того ж, широкий миротворчий контингент послабить східний фланг НАТО. Відсутність американської сухопутної участі знижує стримуючий ефект та перекладає навантаження на Європу. А головне, що створення буферної зони може фактично поставити українські міста під ще більший ризик нападу або повторного вторгнення з боку Росії.
Видання «Політіко» цитує Джима Таунсенда, колишнього чиновника Пентагону, який займався питаннями політики Європи та НАТО за адміністрації Барака Обами. Росіяни не бояться європейців і присутність миротворців не завадить новій атаці. Він назвав ідею буферної зони хапанням за соломинку. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Погодні рекорди тривають. Наприклад, цього року на нас чекають цілих три бабиних літа. Принаймні так стверджує народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як довго українців тішитиме тепла погода. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Втім, погодні рекорди можуть бути і зі знаком мінус. Так, у червні багатьом з пересічних українців довелося передчасно дістати з шухляд демісезонні куртки. А липень, хоч і приніс довгоочікуване тепло, рясні опади дещо зіпсували ідеальний сценарій літнього настрою. Але попереду ще три декади вересня, які, за прогнозами синоптиків, обіцяють бути доволі теплими. А перша декада жовтня продовжить тенденцію потепління, яка очікується наприкінці вересня. В окремі дні буде достатньо тепло, і я б назвав цей період першим бабиним літом, хоча він буде досить нетривалим. Вже з середини цієї десятиденки в Україну надійдуть західні вітри, які принесуть вологу і зниження температури повітря. Народний синоптик Володимир Деркач в ексклюзивному прогнозі для Телеграфу. Але друга декада жовтня вже з самого початку не буде тішити українців гарною погодою. Ймовірність дощів доволі висока, хоча опади обіцяють бути короткотривалими. Температура повітря також знизиться, втім тепло знову поступово повернеться у третій декаді жовтня, а опади минуть. І хоча пару днів буде доволі вітряно, далі погода стане комфортною, практично без опадів. За словами Володимира Деркача, це буде вже друге бабине літо, яке очікується в середині третьої декади місяця. Більше того, перша декада листопада також розпочнеться погожими днями. Практично це буде продовження бабиного літа, яке перейде від жовтня. В цей період опадів не очікується і буде досить тепло, як для листопада. Народний синоптик Володимир Деркач. Як не дивно, гарна погода повернеться до нас у грудні, а саме у третій декаді. За прогнозами, вдень температура повітря наближатиметься до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вночі слід очікувати близько нуля. І така лагідна погода протримається до кінця грудня. Народний синоптик іронічно назвав її зимовим бабиним літом. Втім, час покаже. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте підписуватись на канал Телеграф та ставити вподобайки. До зустрічі!
Літо добігає кінця і разом з ним має закінчитись стабільність на українському фінансовому ринку, пише видання TSN.ua. Фінансові аналітики запевнюють, що гривня міцнішає, її курс повернувся до рівня п'ятимісячної давнини, нижче 41 гривні і 50 копійок за 1 долар. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися причини ревальвації гривні, чого очікувати від курсу в останній тиждень літа і що наразі вигідніше – долар, євро чи інші варіанти. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Долар дешевше до гривні вже 4 тижні, тобто з кінця липня. За останній тиждень також плавно подешевшав євро. Втім, як стверджує голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні, економіст Андрій Забловський, тренди на безготівковому і готівковому ринках різні. Якщо на міжбанку, де купують, продають безготівку, маємо певне пожвавлення активності і коливання курсу, то готівковий ринок на спаді, як і тиждень тому. Коливання курсу – це перші ознаки, що літнє затишшя і стабільність поступово закінчуються. Починається зростання ділової активності. Готівковий ринок валют ще у сплячці. Попит на валюту тримається низьким. Це знайшло відображення на цінниках банків. Долар і особливо євро ще втратили у вартості. Економіст Андрій Забловський. Експерти вважають, що останній тиждень літа не принесе несподіванок, але сезон дешевого долара добігає кінця. З вересня нібито поступово почнуть проявляти себе все сильніше фундаментальні чинники, які тиснуть на курс гривні, а саме військові витрати, витрати на закупку газу до опалювального сезону, дефіцит торгівельного балансу, бюджетний дефіцит, зростання цін на їжу та промислові товари. Гривню дещо зміцнять валютні податкові надходження від експорту продукції нового урожаю. За прогнозом експерта економічного дискусійного клубу Олега Пендзина, Національний банк продовжить ще тиждень тримати поточний курс гривні, аби якомога довше відтермінувати зростання цін. Цьому поки сприяють малоактивний міжбанківський ринок, низький попит на готівкову валюту з боку населення і значні золотовалютні резерви. За останніми даними НБУ, вони перевищують 43 мільярдів доларів. Ми маємо розуміти, доходів держбюджету і надходжень зарубіжної фінансової допомоги вистачить до кінця 2025 року. На 2026 рік маємо дірку приблизно у 10 мільярдів доларів, тобто не вистачає близько 15% на витрати. Тривають переговори з Міжнародним валютним фондом та іншими структурами. Ситуація складна, тому до кінця 2025 року девальвація гривні неминуча.
Орієнтовно 43 гривні 50 копійок до 45 гривень за долар. Не виключаю, що вона почнеться у листопаді і буде швидкою. Економіст Олег Пендзин. Тож експерти не радять продавати валюту без крайньої необхідності, бо дешевшати вона навряд чи буде. Також не варто відкривати нові гривневі вклади в банках, особливо на тривалий період, півроку і більше. Або ж продовжувати дію наявних, бо період стабільності гривні добігає кінця. Андрій Забловський наголосив, що найближчими днями закриється вікно можливостей для купівлі доларів і євро по актуальних наразі курсах. А тому варто, якщо є можливість, збільшити валютний відсоток інвестиційного портфеля у доларах та євро у рівних частинах. Аби не мати проблем із конвертацією євро, найбезпечніше придбати євровалюту у банках, а не в пунктах обміну валют. Також експерти радять брати банкноти нового зразка, тобто випуску 2014 року і пізніше, без пошкоджень і номіналом не вище 50 євро. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf UA та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.